Всім доброго дня! Настав той день, коли ми будемо заповнювати нашу систему водою і починати опалення в теплички. Так як в найближчі дні, тобто числа з четвертого, ми будемо висаджувати наші помідорчики. Підключив я шлангочку, відкрив краники, зараз набирається водичка. Буду контролювати, так як процес цей не так бистрий. Потрібно випускати повітря. Ось помічниця проситься в теплицю, бо на дворі у нас сніжить, невеликий сніжок. Так що, ото такі справи, друзі. Як заповниться, розтоплю в котлі, поміняю градуснику електронному батарейки. І будемо контролювати і показувати вам, що та як, як буде грітися вода в бойлері. Спостерігайте, хто не підписався, підписуємося. Надіюсь, буде цікаво. І так, друзі, залив я воду, випустив повітря. Фух. Витратив я на це цілий день. Що я вам можу сказати? Якщо ви плануєте робити підігрів ґрунту, перше, що я вам рекомендую, це вирівняти площу, щоб у вас вона була рівненька. Не було так, що труби під один край нижче, під другий вище. Це буде вам дуже тяжко випускати повітря. Так як я це мучився цілий день, ну, в мене дуже таки велика, скажімо, площа перегортати землі. Ну, на майбутнє все-таки, напевно, я зроблю, вирівняю площу. Тому що залити воду і розтопити, і гріти, ще й цілий день бігати туди-сюди, лазити вгору, доливати. Знизу включаю насос на той кран, тоді доливаю водички, випускаю, чи просто залити, розтопити і все буде готове. Зараз я розтоплю котел. Наразі в нас на холодну показує сім градусів. Тут градусник у нас присів, в тепличці в теплі робив. Зараз присів, ну нічого, зараз батарейки поставлю. Подивлюся, що буде. І так, зараз я буду розпалювати.
Трошечки прогріється сам котел, потім включу насос і буду спостерігати і вам показувати. І так, друзі, розтопив я котел. Як бачите, заклав дрова, горить. Пройшло десь приблизно п'ять хвилин. У нас вже температура піднялась приблизно на три градуса. Насос я ввімкнув і потихеньку починає підніматись. Далі буду контролювати, як буде. Сьогодні я бойлер не заливаю. Залью я його вже завтра. Трошечки мокріє ось. Ну, я думаю, це не критично. Подивлюсь, де буде, якщо не нагріється, не заржавіє, то тоді підчистю легенько та тикну сварочкою. І все буде чудово. На котлі в прошлому году теж мокріло, а потім нагрілось і перестало. Лише п'ятно ось осталось, ну сухеньке. Ніде нічого не виступає. Так що, як кажемо, це не куплялось, сам робив, з чого було. Не професіональний сварщик. А такі справи. Як кажуть, горить непогано. Піддувайло в мене відкрито зараз на всю. Зроблено так, що в одну сторону закривається повністю. Тобто так, а в цю сторону трошечки приоткрито. Можна відкрити повністю. Щоб не думати, закрив цю сторону, вперся. Невеличка тяга, горить потихеньку. А зараз ми відкрили, щоб розгорілось гарно. Возик дрова завозив. Ось така в нас тяга на дворі. І це при тому, що я вам розказав, що треба бумагу підкладати. Ну, заклав зовсім чуть-чуть і зверху поклав кору. Розгорілось, слава Богу, все нормально, не курить.
Будемо провіряти, що буде далі. В прошлому году працювало хорошо, а в цьому году я вирішив додати на другу тепличку контур. Через це і хочу випробувати, на що здатний мій котел. Так що, хто не підписався, підписуємося, спостерігаємо. Буду вам далі розповідати, що і як було. А на сьогодні я завершую зйомочку, а роботу буду продовжувати. Всім гарного вечора.